Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час, прохолодний час. Бачите, суперлокація, коли прохолодно, можна навіть і тут робити відео, розважати над посланнями на цій святій площі, так? На площі в Medjugorje, де завжди людно, завжди прекрасна атмосфера. Хто не був в Medjugorje, то приїжджайте. Тут ви щось знайдете. <laughs> Щось, когось. Багато людей свідчать, та, які були в Medjugorje, що знаходять тут, власне, мир. Мир. І це підтверджують містики сучасні, та, які також сюди приїжджають, свідчать, деяких слухаю, та, на різних мовах, на англійській, італійській. Маю дружину поліглотку, тому маю таку привілегію, та, трохи більше слухати з цього світу. Але свідчать, що навіть тут, де статуя Богородиці, що е, тут як ліфт, як ліфт стоїть з неба, е, небо настільки близько, що аж торкається землі. Та, ми все це чули, чули, це багато де написано, що Medjugorje – це місце, де торкається землі, але це не просто файна, та, файне прислів'я, файне слово, але це по факту так і є. Так і є. Тому хто сюди приїжджає, відчуває цю, власне, приближеність таку, такий мир, спокій, благодать. Е, ну, бо так є. Тут об'являється Марія, так? І тому це відчувається. Це відчувається на, на фізичному рівні, на розумовому рівні. На розумовому ні, але коли люди сюди приїжджають суперрозумні, то їхній розум ламається, так? Багато знаю історій, де просто люди потім е, виїжджають та вже не такі розумні. Бо те, що з ними сталося тут, наприклад, розумом вже не пояснити. Не пояснити. Сьогодні двадцять п'яте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Дорогі діти, сьогодні дякую вам і хочу вас усіх закликати до Божого миру. Хочу, щоб кожен із вас у своєму серці пережив той мир, який дає Бог. Хочу вас усіх сьогодні поблагословити. Благословляю вас Божим благословенням і прошу вас, дорогі діти, слідуйте моїм шляхом і живіть у згоді з ним. Я люблю вас, дорогі діти, і тому не знаю, вкотре закликаю вас і дякую вам за все, що робите в моїх наміреннях. Прошу вас, допоможіть мені, щоб принесла вас Богові і щоб урятувала та вела вас дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Не пам'ятаю вже, чи сказав, що сьогодні благословенна п'ятниця і що ми піст маємо, то на всяк випадок повторю. А, Марія сьогодні дякує. Каже, ти мій і дякую тобі, так, що ти робиш. Якщо ти робиш сьогодні добро і не бачиш вдячності, ну, ніхто тобі не дякує, ніхто тобі не нічого, так, то, власне, Марія сьогодні тобі дякує. Вона каже, я бачу все. Все, що ти робиш таємне, таємне добро, я за це дякую, так? А, бо більшість людей, які роблять добро, вони це не афіширують, так? На весь світ, що ось я тут е, якусь бабульку перевів через дорогу. Ну, є і такі, звісно, добродіятелі, так? А, але в більшості не афішують, не афішують, так? Е, і тому Марія каже сьогодні дякую. Дякую вам, які є з Богом, які живете, які е, проповідуєте, які показуєте приклад, які несете просто Бога. Просто Бога. Ви, напевно, чули, а може хто не чув, то в Хорватії зараз був концерт, де зібрали багато, чи п'ятсот тисяч людей, здається, на концерті такому християнському. І то було просто там шоу з дронів, хрест, ікона Марії, так, образ Марії був. Тобто такий християнський потужний концерт, де він закликав всю Європу повернутися до Господа. Повернутися. Бо Європа утопає та в якомусь розбраді, розвраті різного Л Г Б Т, паради і то, то, то все. Ну, такий просто вже цілий зоопарк, звіринець, так? І цей, власне, там закликав на весь світ, такий дав такий поклик на весь світ, на всю Європу, щоб повернулися до Бога. Поверніться, каже, до Бога. І, і бачите, і концерт файний, і людей багато, і всі танцювали, і, і проповідували, і проповідували, і славили Господа. Можна бути на концерті, можна бути в юрбі, так, і, і славити Господа. Не обов'язково йти на футбол або на концерт якийсь сатанистичний, так, щоб побачити людей. Там теж були люди. І, і власне, це було велике свідчення для всього світу, так? А, а з чого воно складалось? Ну, з кожної особи. З кожної особи, з тебе, так, з мене, з тебе. І так Марія збирає по всьому світу людей, так Марія закликає по всьому світу людей, щоб несли маленьке світло, так? Маленьке світло. Е, Все у мене питання сьогодні таке, знаєте, виникло питання, хочу вам задати. Чи сьогодні, якби твій телефон ти згубив, його хтось знайшов, чи зрозуміли б вони, що це телефон християнський? Зараз так модно, знаєте, обклеювати там всякі, ми клеїмо, і, і чи ваш телефон несе е, якусь символіку християнську? Також е, хотів звернути на це увагу. Так, ми вже говорили про футболки, навіть хтось мене питав, де купити таку футболку. Е, ну, в інтернеті шукайте. Я, на жаль, ну, або, на щастя, не продаю <laughs> футболки. Тому сам купляю. Та в Меджугор'ї, звісно, тут на кожному кроці можна вибрати, піти будь-яку, лише якість та не дуже добра, і деякі футболки довго не живуть, так? Але ось ці польські, то вони мені сподобались, та? Вони дуже якісні, тому заохочу купляйте дорожчі футболки, ніж дешевші, бо дешевша на одне літо і все, і викидаємо, так? А якісна футболка, то вона буде три-чотири роки служити і проповідувати. І, і сьогодні також не кажу, що я продаю чехли якісь для телефонів, так? А, але питання, чи твій телефон, коли ти його достаєш, що він свідчить? А, що він свідчить? Кого він свідчить? Емблему телефону, назву, чи якогось котика, песика, ну, чи чехол. Я ось сам зробив собі, бачите, не буду вам е, продавати. Це звичайний чехол, де я вклеїв, туди вирізав кружечок з образику, да, з такого маленького вирізав і туди вклеїв, скотчем туди з другої сторони приклеїв. Ну, трохи помучився, так? Але я хотів, щоб мій телефон був християнський. Власне, і сьогодні чомусь хотів з вами цим поділитися, щоб ви на це також звернули увагу, які, що ваші речі символізують. Чи ці речі символізують Христа, чи ці речі символізують невідомо що. І чи по цих речах можна буде зрозуміти, кому вони належали, так? І взагалі, чи телефон сьогодні належить тобі, чи ти належиш телефону. <laughs> Так? Тут можете бачити Слово Боже закріпляти. У мене тут Псалом тридцять п'ять, тридцять п'ятий, четвертий вірш. Хто хоче на домашнє завдання, можете прочитати. Але і так само цей телефон, який я знімаю, так само має там в цьому кружечку Марію, так? Де я сам її повирізав, повставляв. Тобто не йдеться, щоб купити щось або ще щось там. Та? Хто може купити чехол відразу християнською символікою, то супер також. Е, Але йдеться про те, чи ти не соромишся бути християнином, чи ти не соромишся носити футболки, телефони, так, християнські. Бо це вже трохи виклик, так? Тут вже коли ти символікою християнською, то а, не будеш грубити, хамити. Принаймні, м- коли навіть знервований, коли десь тобі хтось на ногу наступив, а, ти вже розумієш, що ти відповідальність несеш, та? За цю футболку, за цей телефон, е, несеш відповідальність. І хочеш нести тоді світло. І це нагадує тобі, що несу світло. Не означає, що я обклеюся всіма символами і це мене спасе. Так? Ні, це взагалі не то. Це є атрибутика. Атрибутика, яку я несу. Так? І люди, які дивляться, дивляться, то вони бачать, що людина не соромиться Христа. І, власне, це є приклад, вже приклад. Так? Ну, тут в Меджугор'ї у мене багато друзів такі атрибути, але бачу, коли люди приїжджають з України, з Польщі, тут з усього світу, в Medjugorje, то їхні телефони, ну, різною ерундою обклеєні, так? Чомусь люди думають, що це так. Я християнин в церкві, а потім я виходжу і, і я собі що хочу, то і роблю. Але християнин це є, я прокинувся і заснув, і сплю як християнин. Дорога дитина, дякую тобі і хочу тебе закликати до Божого миру. Хочу, щоб ти у своєму серці пережив той мир, який дає Бог. Хочу тебе сьогодні поблагословити. Каже Марія, хочу, щоб ти пережив той мир. Пережив той мир. Переживіть цей мир. Приїдьте в Меджугор'я, переживіть. <laughs> А, але на, не всі, я вам скажу так чесно, не всі, хто приїжджає в Меджугор'я, переживають цей мир. Хто відкритий на цей мир, той переживе. Хто закритий, той тому не допомагає нічого. Тому відкритися, відкритися – це простити, та? Щоб не було в мене е, непрощень в моєму серці. Непрощення – це двері для миру, так? Двері, які блокують входження миру Божого. Е, тому, власне, оце непрощення треба викорінити. Простити всім і простити собі. Собі. Прийняти прощення, так? Бо коли я не прощаю собі, це також гріх. Бо Бог мені коли в сповіді прощає, але я не прощаю собі, то я ставлю себе на місце Бога. Так? Тому важливо тут зрозуміти, що якщо я не прощаю, то я закриваюся на Божий мир. Благословляю тебе Божим благословенням і прошу тебе, дорога дитина, слідуй моїм шляхом і живи у згоді з ним. Я люблю тебе, дорога дитина.
І тому не знаю, вкотре закликаю тебе і дякую тобі за все, що робиш в моїх наміреннях. Прошу тебе, допоможи мені, щоби принесла тебе Богові і щоб урятувала та вела тебе дорогою спасіння. Дякую тобі, що відповів і відповіла на мій заклик. Бачимо, Марія нас як файно закликає. Каже, дякую все, що робите в моїх наміреннях, і, і прошу далі, далі ідіть зі мною, далі рухайтесь зі мною, далі розвивайтесь зі мною. Не відходьте від цих послань, живіть ними, живіть згідно них, не сперечайтеся з ними. Якщо піст, то піст. <laughs> Якщо молитва, то молитва. Не треба там демагогії, філософії, розсудів. Береш і робиш. І насолоджуєшся плодами, насолоджуєшся цими прекрасними наслідками, які виходять з молитви, з посту, з літургії, зі сповіді. Так? Це все потім плоди, які дарують мені прекрасне благословенне життя. Це потрібно мені сьогодні, але Марія каже, і мені також. І, і я в цьому, тому, що потрібно тобі, я в цьому присутня. І хочу тобі допомагати кожного дня. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.